Своє знайомство з Івано-Франківською обласною дитячою клінічною лікарнею творча група парламентського телеканалу «Рада» розпочала в операційному відділенні Центру малоінвазивної ендоскопічної хірургії. Тут через око відеокамери я мав змогу відслідкувати хід операції на носоглотці, яку проводив професор Івано-Франківського медичного університету, практикуючий хірург Василь Попович. Тепер операції тут можуть робити найменшим дітям. Без болю, з мінімумом крові, не завдаючи пацієнтам ані фізичних, ані психічних травм. Йдеться про видалення поліпів і аденоїдів, які вітчизняна медицина раніше проводила наживо і всліпу. Нині операції мінімально болючі і максимально, якщо можна так сказати про роботу з скальпелем, безпечні. Ендоскопічний апарат дозволяє контрольовано проникати в порожнину носа чи гортані, відстежувати увесь процес на моніторі. Потужна оптика і підсвітка дозволяє бачити особливості і зміни носоглотки, які колись залишалися поза увагою. Раніше лікарі ставили діагноз, спираючись виключно на рентген і дослідження пальцями, а оперуючи, йшли на відчуття. Знали, що є наріст, який закриває дихальний канал, водили в ніздрю круглий скальпель і вирізували, вишкрібали. Намагалися зробити це якомога делікатніше, адже ніж рухався попри слухові вічка, і завжди існував ризик, що їх можна зачепити і позбавити пацієнта слуху. Відтак не зважувалися вичищати надто ретельно і в кожному другому, третьому випадку залишали частину утворів. Через кілька років поліпи наростали знову. Все робилося фактично із закритими очима. Ніхто не бачив, що саме робить, покладалися лише на свої відчуття і досвід. Додайте до цього, що пацієнти, а це здебільшого діти 10-12 років, переносили всі маніпуляції усвідомлено. Їм робили знеболювальний укол, прив'язували руки, ноги, фіксували голову, спеціальними інструментами розсували рот і ніздрі, словом, відбувалися очевидні муки дитини. У моїй пам'яті такий спомин є також, адже у семирічному віці переніс операцію по видаленню мигдаликів.
Враження, повірте, дуже неприємне. Особливість сьогоднішньої операції в тому, що під час хірургічного втручання дитина спить.
Ми зараз разом із адміністрацією лікарні, я вважаю, зробили дуже гарну роботу, дуже гарну справу, тому що ми запровадили в життя міні-інвазивну ендоскопічну хірургію, яку можна назвати також мікрохірургією, тому що все робиться дуже делікатно і дуже обережно. Ви знаєте, це результат дуже гарної співпраці між практичною охороною здоров'я, тобто між дитячою лікарнею, і між медичним університетом як носієм наукових якихось ідей, нових розробок. От. І ось коли дві сторони прагнуть щось покращити, щось вдосконалити, воно завжди закінчується гарним результатом. От. І оце є якраз свідченням того, що ми пройшли досить великий і тяжкий шлях по організації цього центру ендоскопічної хірургії, але ми його все-таки організували. Справа в чому, що іще організація цього центру, вона зв'язана іще просто із високим загальним рівнем цього лікувального закладу. Тому що якщо взяти середньостатистичну лікарню, яких, на жаль, в Україні зараз більшість, навіть при наявності тієї апаратури, яку було куплено, недостатньо для того, щоб запровадити ось ці методи хірургічних втручань. Тому що це повинен бути надзвичайно високий рівень діагностики, анестезіологічного забезпечення, реабілітації цих хворих. Тобто це великий комплекс, який на перший погляд не видно. Це один момент. Другий момент все-таки вважається, і ми дуже гордимося цим іменем, те, що обласна клінічна дитяча лікарня носить дуже гарне ім'я доброзичливого ставлення до дитини. І доброзичливе ставлення до дитини проявляється не тільки посмішками або гарною якістю ремонту в самій лікарні, так, а ще й відсутністю страху у дитини перед лікуванням, гарантованої якості лікувального процесу, гарантованої якості встановки діагнозу і, відповідно, реабілітації. Ось оце доброзичливе ставлення дитини, тому що ми можемо гарантувати в певній мірі успіх того лікування, яке необхідно даній дитині. І, скажімо, те, що наші діти зараз не відчувають страху перед лікарями, тому що всі ці маніпуляції, які раніше робилися ну, з участю дитини в самій операції, тобто все це робилося під місцевим знеболенням. Зараз це вже для нас, слава Богу, вчорашній день, і всі оперативні втручання, які виконуються дітям, вони виконуються під загальним знеболенням.
Діти себе дуже комфортно почувають і практично вони в певній мірі навіть і не знають, що з ними робилося, тільки через деякий час вони, слава Богу, стають здоровіші. Ми дуже тісно співпрацюємо з науковцями практично всього світу. І ця співпраця полягає в тому, що ми маємо певні напрацювання, і ці наші напрацювання сприймаються дуже позитивно на Заході. Я є членом комітету Європейського Союзу по стандартам лікування, і це дає можливість дуже таких широких контактів із спеціалістами європейського рівня. От, і це йде взаємний обмін, тому що от, ті напрацювання, ті методи лікування, які розроблені в стінах нашої кафедри, нашого університету, вони зараз прийняті за кордоном, і цьому є підтвердження дуже багато публікацій наших в закордонній пресі науковій. І з другого боку, ми зараз, завдячуючи цим контактам, ми проводимо на цих же пацієнтах, яких ми оперуємо, міжнародне дослідження по оприділенню ефективності препарата для профілактики післяопераційної нудоти і блювоти у дітей. Це також один із компонентів доброзичливого ставлення до дитини, тому що всі знають, що після операції дуже часто бувають такі моменти, коли дитина відчуває нудоту, коли її нудить, коли вона себе некомфортно почуває. І от, використовуючи цей препарат, ми забезпечуємо дуже гарний і гладкий перебіг післяопераційного періоду. Це, власне кажучи, і є компонент міжнародної інтеграції.
Центр ендоскопічної хірургії в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні працює вже більше року. Тут вже є і свої спеціалісти, які пройшли навчання у Київському військовому госпіталі. Операції, що нині для людей дуже важливо, тут безкоштовні, підтвердив у розмові зі мною головний лікар лікарні, практикуючий хірург Ростислав Котурбаш.
На сьогоднішній день, як у світі, так і на Україні, ендоскопічна малоінвазивна хірургія дістала серйозний розвиток. Найбільше і найперше це в дорослих клініках вона так серйозно розвивається. Ми подумали над цим питанням, чи не можна це в дитячих клініках застосувати. І йшли до цього. Думки у нас появилися десь 2-3 роки назад. Але не зразу все вдавалося зробити. Йшли ми до цього тривалий час. Треба було підготувати фахівця, треба було закупити відповідне обладнання, щоб розпочати роботу цю. Чому ми прийшли до цього? На сьогоднішній день всі діти бояться лікарів, бояться білих халатів, бояться болю. І особливо Скажімо, відносно лор-органів, чому ми до цього прийшли? Тому що ми маємо в себе в університеті потужну кафедру, яку очолює професор Попович, і ми разом попробували зробити такий симбіоз. Обласна дитяча клінічна лікарня і кафедра медуніверситету. І от після наших неодноразових співбесід, розмов, ми прийшли до цього висновку, як дітей позбавити страху при лор-операціях. І нам це вдалося, тому що дитина в сні завозиться в операційну, дитині робиться під контролем ока операція, і лікар бачить якість виконання своєї операції. Тобто це є новий якісний підхід до лікування. І дитина просинається після операції, абсолютно жодного болю, жодного страху вона не має. Ми осилили це, тобто захистили психіку дитини, вважаємо, і пропонували і іншим клінікам впроваджувати такі методи. Далі ми на цьому не думаємо зупинитися, тому що у нас є можливість, докупивши трошки апаратури, ще розвивати це в напрямку дитячої урології, дитячої хірургії, бронхології. Адже ми не тільки оперуємо, ми можемо створити дуже хорошу діагностичну базу. І ми її створюємо, щоб бачити не суб'єктивно, домислюватися про наявність даного патологічного процесу у відповідному органі, але бачити його просто на екрані телевізора. Це покращує набагато якість нашої діагностики. А якість діагностики веде за собою прекрасне лікування. Наш проект створення центру реабілітації для дітей з вродженими вадами нервової системи, тобто дитячим церебральним паралічом, пройшов всі слухання в обласній раді і в програмі «Безбар'єрне Прикарпаття» на 2009-2011 рік включений в програму «Безбар'єрне Прикарпаття» з фінансуванням 780 тисяч гривень. Це велика вдячність, я вважаю, буде наших всіх пацієнтів, дітей, обласній раді. І від мене особливо я вдячний тому, що включили в цю програму, адже це була необхідність створити такий центр в нашій області. Адже у нас понад 1300 дітей-інвалідів. Всі вони оздоровитися і пройти відповідне лікування протягом року не мають можливості, тому що путівки, які виділяються з Міністерством охорони здоров'я, місцевими органами влади, ну, це 80 путівок може бути в рік. Іде 1300 дітей хворих. І ми Створюючи проект цього центру, побачили, що якщо ми його введемо в дію, ми зможемо 800 дітей в рік провести, 800 дітям в рік провести реабілітацію, відповідно, і їм не треба буде далеко їхати. Ми за взірець, за основу беремо такі методи лікування, як використовуються в центрі еліта міста Трускавця. Звичайно, що ми з ними не можемо змагатися в інтер'єрі і оформленні цього центру, але підхід до лікування в нас буде одинаковий майже.
Якщо раніше маленькі дітки з хронічними тонзилітами, гайморитами були постійними клієнтами лор-відділів, де до 10 років проходили тільки консервативне лікування, то тепер після ощадної операції і курсу лікування вони стають цілковито здоровими. Спеціалісти стверджують, що назавжди.